Фестиваль відбудеться за 3 тижні. Тобто через 3 тижні, 5 серпня, у нас перший день фестивалю, в якому саме будуть відбуватися основна дія назви фестивалю «Жнива». Власне, будуть відбуватися самі жнива. І оскільки жнива відбуваються із самого ранку, люди виходять на поле, то ми також будемо наш фестиваль починати з 10-11 години, десь так приблизно. І більш детально буде про всі події на майданчиках розказувати Ірина Данилейко. Вона є творчим керівником цього проєкту, а також творчим керівником організації ТМ «Етнотолока», творча майстерня «Етнотолока». Значить, під час жнив це не буде в нас справжні жнива, такі, які були раніше в полі. Це буде все-таки представлений фестивальний варіант жнив. Але ми під час жнив не надаємо жодної сцени для наших артистів. Всі артисти будуть виступати живо під час самих жнив. Тобто це обряд, який супроводжується співами. А також під час жнив у нас планується акція жнива «Обід у полі», традиційний обід у полі, який є насправді традиційним. Я думаю, наші партнери фестивалю, вони нас підтримують в цьому і дадуть можливість зробити цей обід в полі таким, як він є традиційним, як він був традиційним. Щодо вечірньої програми фестивалю, ми проводимо таку паралель, як показуємо, як було раніше, як люди раніше гуляли на вечорницях, на колодці, на вулиці. От, то буде такий майданчик вулиця, де люди зможуть потанцювати, поспівати, отримати, побачити і спробувати якісь майстер-класи різноманітні. А також після цієї вулиці у нас планується паралель з сучасністю, а саме етнодиско. Тобто старовинне диско – це вулиця і дискотека, і гуляння, а і також, власне, сучасне етнодиско, де поєднання сучасних інструментів, сучасних семплів з традиційними співами, традиційною музикою. Наразі ведуться зараз переговори. В принципі, я думаю, що нас залюбки підтримає Олег Скрипка як етнодіджей. От, на жаль, сьогодні він не зміг прийти на прес-конференцію, в нього концерт у Москві, тому дуже перепрошував. От, але ми надіємося, що ми його будемо бачити на самому нашому фестивалі. Другий і третій день фестивалю — це буде підготовка і, власне, саме весілля. Підготовка, справжня підготовка, яка, починаючи від завивання вільця і закінчуючи, знову ж таки, вечорницями, так званий дівич вечір, чи в чоловіків це, мабуть, буде називатися вечорниця, або от, мальчишник — це сучасна назва, традиційна назва немає, мабуть, так? Немає традиційної. Вечорниці просто. Так, в дівчат тільки є вечорниці, це от дівич вечір, коли дружки прощаються з молодою, як з подружкою, і вона переходить в інший статус. Отже, таким чином на цих традиційних вечорницях другого вечора в нас ми постараємося зробити такий собі етноджем. В якому сенсі цей етноджем буде в традиційному варіанті? Ми хочемо, щоб не тільки гурти між собою поспівали, потанцювали між собою, поспілкувалися, а також в нас ті всі майданчики є відкриті. У нас немає сцени і глядачів, і виступаючих артистів. В нас є все це разом, і це називається повністю вечорниця. Тобто кожна людина на фестивалі зможе не тільки почути, але самому навіть і поспівати під час фестивалю.